Ти моя слава, ти моя сила, моя надія, ти мій Господь, ти моя радість, мій утішитель, ти мій Спаситель, Ісус Христос. Ти моя слава, ти моя сила, моя надія, ти мій Господь, ти моя радість, мій утішитель, ти мій Спаситель, Ісус Христос. Простив мене і оправдав, любов свою ти дав, подарував спасіння, своєю кров'ю обілив, гріхи мої простив, явив благовоління. Боже праведний, вклоняюсь я, тобі єдиний цар, радіє моє серце. І співає прощена душа, тобі, Ісус, хвала, до тебе лину серцем. Ти моя слава, ти моя сила, моя надія, ти мій Господь, ти моя радість, мій утішитель, ти мій Спаситель, Ісус Христос. Співати буду без кінця, Ісус луна хвала, я славлю Твоє ім'я і возвеличую Тебе, я дякую за те, що дав мені прозріння. Боже праведний, вклоняюсь я, Тобі єдиний цар, радіє моє серце. І співає прощена душа, Тобі, Ісус, хвала, до Тебе лину серцем. Ти моя слава, ти моя сила, моя надія, ти мій Господь, ти моя радість, мій утішитель, ти мій Спаситель, Ісус Христос. Ти моя слава, ти моя сила, моя надія, ти мій Господь, ти моя радість, мій утішитель, ти мій Спаситель, Ісус Христос. Ти наша слава, Господь, Ти наша сила, Ти Спаситель наш, Господи. Немає іншого, як Ти, Господи наш. Дякуємо Тобі за все. Дякуємо, радіємо Тобою, Господь. Благослови Твоє зібрання, благослови Твоїх дітей, Боже. Наповню серця, Господи, Твоєю повнотою, Твоєю радістю і любов'ю, Господи. Наповні, Боже, ми будемо дякувати Тобі, Господь, бо очі наші до Тебе, Господи, до Твоєї доброї руки, до Твого, Господи, серця лине наша душа. Слава Тобі, Господи! Все, що найкраще є в цьому житті, Боже, я маю в Тобі. Бачу я руку Твою кожен день, Ти підкріпляєш, ведеш. Хоч і не раз падаю на шляху, сльози блищать у очах, лише в Тобі я спокій віднайду, і заспіває душа. Дякую, Боже, Тобі, дякую, Боже, Тобі, за все, що я маю в моєму житті. Я дякую лише Тобі, ти постраждав на хресті, кров'ю змив всі гріхи, тільки Твоє ім'я гідне хвали. Дякую, Боже, Тобі, дякую, Боже, Тобі, дякую, Боже, Тобі, за все, що я маю в моєму житті. Я дякую лише Тобі, ти постраждав на хресті, кров'ю змив всі гріхи, Тільки Твоє ім'я гідне хвали. Дякую, Боже, Тобі. Милість Твоя огортає мене всюди, куди б я не йшов. І під надійним і рідним крилом я не боюся незгод. Хоч і не раз бурі сильні ревуть, хочуть розбити човен, та я сміливо до цілі пливу, ти маєш владу на все. Дякую, Боже, тобі, дякую, Боже, тобі, за все, що я маю в моєму житті. Я дякую лише тобі, ти постраждав на хресті, кров'ю змив всі гріхи, тільки Твоє ім'я гідне хвали. Дякую, Боже, тобі, дякую, Боже, тобі, дякую, Боже, тобі, за все, що я маю в моєму житті. Я дякую лише тобі, ти постраждав на хресті, кров'ю змив всі гріхи, тільки Твоє ім'я гідне хвали. Дякую, Боже, тобі, тільки Твоє ім'я гідне хвали. Дякую, Боже, тобі. Дякуємо Тобі, наш Господь. Дякуємо Тобі, що Ти Бог добрий, Бог вірний. І милість Твоя, Господь, в нашому житті. І по милісті сьогодні ми тут стоїмо, Господи, стоїмо і славимо Тебе. По милісті Твоїй, Боже, ми живі і здорові, Господь.
По милості Твоїй, Господи, можемо до Тебе звертатися, Боже, можемо відчувати Твою любов, Господи, казати Тобі, Ісусе наш, ми любимо Тебе і благословляємо Твоє величне ім'я. Славлю Тобі, мій Господь, славлю Тобі, мій Боже, прославляємо Тебе, Господи. Ти один достойний, і милість Твоя, вона завжди поруч. Слава Тобі! О, мій Господь, Твоя милість завжди поруч, і кожен день Ти тримаєш в руці, з пробудженням уранці, аж доки прийде ніч, бачу я, що Ти добрий, Господь. Бо ти завжди усьому вірний, бо ти завжди благий Господь, завжди, і з кожним подихом, що дав ти, співаю я, що ти добрий Господь. Бо ти завжди усьому вірний, бо ти завжди благий Господь, завжди, і з кожним подихом, що дав ти, співаю я, що ти добрий Господь. І голос твій, він крізь полум'я проводить, і в темні дні, мій Господь, ти був поруч. Я знаю, ти мій батько, я знаю, ти мій друг, і я живу, бо ти добрий Господь. Бо ти завжди усьому вірний, бо ти завжди благий Господь, завжди, і з кожним Подихом, що дав ти, співаю я, що ти добрий, Господь. Твоя доброта, Господь, зі мною назавжди. Твоя доброта, Господь, зі мною назавжди. Все життя своє я віддав тобі, як дар його прийми. Твоя доброта, Господь, зі мною назавжди. Твоя доброта, Господь, зі мною назавжди. Бо ти завжди усьому вірний, бо ти завжди благий, Господь, завжди. І з кожним подихом, що дав ти, співаю я, що ти добрий, Господь. Співаю я, що ти добрий, Господь. Співаємо тобі, бо ти добрий, бо ти милосердний. Немає такого, як ти. Славимо тебе, Господи наш, величний всемогутній. Ісус, Ісус мій Спаситель, немає такого, як ти. Усі мої дні хочу завжди славити тебе я у хвалі. Мій спокій, притулок, сила спасіння в тобі, все, що в мені, тут на землі, нехай віддасть всю славу тобі. Голосно земле Ісусу співай, славу та велич йому віддавай. Схиляться гори, моря зашумлять, ім'я Бога звеличать. Співаю від радості, Боже, тобі, коли я дивлюся на справи твої. О, як я люблю тебе, мій великий Господь. Ісус мій Спаситель, немає такого, як ти, усі мої дні хочу завжди славити тебе я у хвалі. Мій спокій, притулок, сила спасіння в тобі, все, що в мені, тут на землі, нехай віддасть всю славу тобі. Голосно земле Ісусу співай, славу та велич йому віддавай. Схиляться гори, моря зашумлять, ім'я Бога звеличать. Співаю від радості, Боже, тобі, коли я дивлюся на справи твої. О, як я люблю тебе, мій великий Господь. О, як я люблю тебе, мій великий Господь. Ти достойний слави і хвали, Господь наш. Ти достойний величі, Боже. Славимо Тебе, Господи. Ти Спаситель і немає іншого, як Ти. Ти достойний, щоб Тобі співали і вклонялися, Господи, бо Ти один прийшов до нас, Господи, і показав нам Бога Отця. Ти показав нам Бога, і ми тепер знаємо, наскільки Ти, Боже, Ти благий і добрий, Ти своїм, Боже, Господи, принесенням себе в жертву Ти показав нам, Господи, і доказав свою любов, свою вірність, те, що, Боже, Твої наміри стосовно нас, вони завжди благі, Господи, повні вірності, любові і довершені. Слава Тобі, Господь! Слава Тобі, Боже наш! Ти один, Господи, ми тільки Тебе прагнемо, і тільки в Тобі, Боже, і заспокоюється душа моя, тільки в Тобі, Господи, заспокоюється серце. Славимо Тебе, Господи, будемо славити, як написано в Слові Твоєму. Що, Господи, смущаєшся, Боже, душа моя? Уповай на Господа, надійся на Нього, мужайся, бо Господь твій сильний, зберегти тебе, довести до кінця, бо тільки Він знає наміри на благо до тебе, щоби дати майбутнє, щоби дати, Боже, тобі майбутнє в ньому. Слава тобі, Господь, дати надію. Ти, Господь наш Цар, слава тобі вічна. Полони мене, за собою клич, ось я на колінах знов, ти, як друг, мені промов, спрага ти моя, насолода ти, і ніщо у світі цім не дарує Повноти. Тільки ти один, тільки ти один. В тобі, Господь, усе, чого я прагну, в тобі, Господь, вся повнота в тобі, в тобі, Господь, усе, чого я прагну, в тобі, Господь, вся повнота в тобі. Полони мене, за собою клич, ось я на колінах знов, ти, як друг, мені промов, спрага ти моя, насолода ти, і ніщо у світі цім не дарує повноти, тільки ти один, тільки ти один. В тобі, Господь, усе, чого я прагну, в тобі, Господь, вся повнота в тобі, в тобі, Господь, Усе, чого я прагну, в тобі, Господь, вся повнота в тобі, вся повнота в тобі, вся повнота в тобі.
Слава тобі, Ісус Христос!